Вони називають себе павучками і плетуть сітки, які рятують життя. Чигиринські волонтери з перших днів Великої війни допомагають фронту. В міру власних сил і можливостей забезпечують захисників всім необхідним, адже знають, що без волонтерської підтримки фронт не вистоїть. Як саме допомагають захисникам чигиринські павучки, дізнавалася наша знімальна група. Чигирин – місто, де добре знають ціну розмовам про перемир'я з Росією. Тому й зараз не припиняють робити те, що робили вже протягом трьох років. Збирають кошти, купують продукти, речі і споряджають автівки на фронт. А ще плетуть сітки. Сотні сіток за цей час. Саме тому й називають себе павучками.
З перших днів війни ми працюємо на сітках. Працює, буває, дванадцять, одинадцять чоловік. Різні люди працюють, і пенсіонери працюють, і вчителі працюють, з музикальної школи дівчатка, з бібліотеці приходять. З перших днів тут дуже багато людей було. Помагали чим могли, хто шив, хто балаклави шив з дівчат, хто що робили. Ми ще, крім цього, ми собираємо, просимо, щоб нам приносили клубочки. Вечорами дівчата в'яжуть носки, ми передаємо. Дуже багато роботи проходить тут у нас.
Невеличке приміщення, яке виділили волонтерам в одній з установ міста, майже повністю завішане прапорами різних військових формувань. Всі вони отримують рятівні сітки від чигиринських павучків. Волонтери кажуть, що короткі відеоподяки з фронту для них найкраща винагорода за роботу.
Чигиринським павучкам велика вдячність за сітки. Вони завжди потрібні в будь-якому кольорі, в будь-якому розмірі, в будь-якій комплектації. Це не залежить. Потрібні сітки завжди. Дякую вам.
Частинкою найактивніших павучків Чигирина стали і люди, яких в це місто закинула війна. До волонтерських проєктів спільноти приєднуються і переселенці. Кажуть, що так не лише висловлюють вдячність громаді за прихисток, а й наближають перемогу, а відтак і можливість повернутися додому.
Виїхали ще в квітні двадцять другого року, коли вже почали обстріли. Я, чоловік і тато. Спочатку переїхали в Дніпро, там жили, нас прихистили люди дуже добрі. Дякувати Богу, що нам зустрілися хороші люди завжди. Потім в квітні переїхали сюди і вже більше року ми в Чигирині. Моя тепер друга родина. Ми допомагаємо сітки плести, допомагаємо нашим захисникам, щоб їм було там, вони нас захищають, а ми свою
Чи можемо допомагати?
Да, допомагаємо, чим ми можемо.
Лише за цей рік павучки сплели більше тридцяти сіток. Працюють без оплати винагород. Кошти, які отримують від небайдужих людей та організацій, вкладають у матеріали для сіток та інших речей, що виготовляють. Кажуть, те, що їх мотивує, значно більше за кошти.
А мотивує нас те, що наші рідні зараз захищають нашу країну. У мене, наприклад, зять У Лени Син. Олени син, і вже з чотирнадцятого року. І це сама перша наша мотивація. Але навіть якщо вони, на-, наші рідні були не там, ми все рівно були б тут і допомагали. Тому що нам хочеться, щоб швидше настала перемога. І щоб наша країна була вільна, незалежна і без русні. Вибачте, будь ласка.
Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».